Є знижки на таблетки Карсил 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Цей випуск хочеться почати зі слова «фантазьор», бо схеми, які деякі чоловіки вигадують, аби тільки ухилитися від служби, подекуди шокують. Що понавигадували за останній час, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вже 18 травня набуде чинності новий закон про мобілізацію. По всіх регіонах країни вже зараз формуються шалені черги на оновлення даних. І поки одні днями вистоюють у чергах, аби оновити дані чи мобілізуватися до війська, інші вигадують схеми, як би це відкосити від служби. За останніми даними, в рази побільшало бажаючих одружитися з жінками, що мають інвалідність. На такі дії чоловіки наважуються в надії виїхати за кордон або бути звільненими від мобілізації. Доходить навіть до того, що оголошення про фіктивний шлюб можна знайти у соцмережах, таких пропозицій сотні. Словом, ну справжній бум. Якщо ще півроку тому за такі послуги деякі ухилянти пропонували $1000 США, то зараз розцінки зросли вдвічі або навіть втричі. Зросла й кількість таких об'яв. Якщо раніше протягом тижня їх публікувалося по 3-4 штуки, то зараз спільноти налічують по декілька оголошень щодня. Якщо фіктивний шлюб звільняє від мобілізації та дає можливість виїхати за кордон, суми тепер стартують від 5 тисяч доларів США та досягають, увага, 50 тисяч доларів. Якщо шлюб допомагає лише уникнути мобілізації, але не дає права виїхати за кордон, то в середньому ціна коливається від 2 до 3 тисяч доларів. Словом, мережі інтернет захопили спеціальні групи з оголошеннями. Їх можна знайти зараз у всіх соціальних мережах. Жінки пишуть самі про свою інвалідність і пропонують чоловікам одружитися, щоб ті відкосили від мобілізації. Багато у цих групах є чоловіків, які шукають дівчину, жінку та хоч бабусю з інвалідністю. Наприклад, днями в одній з таких спільнот чоловік на ім'я Олексій поцікавився в інших користувачів, чи не буде юридичних перешкод йому, 32-річному військовозобов'язаному, якщо він одружиться з 64-річною бабусею. На це запитання інший користувач відповів йому в чаті, що, ймовірно, такою ситуацією можуть зацікавитися у РАЦах.
Доброго дня, підкажіть, для чого зазначають вік дружини для ФБ? Якщо мені 32, я не можу одружитися на жінці 64 років?
Трошки вопросы будуть.
У кого?
Питання будуть під час розпису в РАЦСі. При такому віці не факт, що вас можуть розписати.
Дякую, а закон існує чи це на розсуд РАЦС?
Такого закону немає, але буде підозріло, що ви виберете заміж жінку, яка годиться вам у матері.
Своєю чергою інші користувачі таких спільнот наводять приклади, що один із військовозобов'язаних намагався укласти фіктивний шлюб з жінкою, яка старша за нього на 28 років, але державні реєстратори начебто відмовилися реєструвати шлюб після того, як поставили низку запитань майбутньому подружжю.
Як з'ясував TSN.ua, деякі автори оголошень шукають самотніх і вагітних жінок. Військовозобов'язані пропонують їм за певну винагороду записати дитину після пологів на себе, як на чоловіків. Як повідомляють у таких спільнотах, ці чоловіки мають вже двох своїх дітей, а третю дитину шукають для того, щоб не бути мобілізованими. Ну а ще чимало у цих групах і шахраїв. Вони використовують різні схеми для виманювання грошей, прикидаються дівчиною і починають листування, просять гроші на квиток, щоб приїхати до нареченого, або передоплату за фіктивний шлюб, а ще використовують методи фішингу, крадіжку особистих даних користувача. Та не враховують ці чоловіки та жінки ось що. Сам собою фіктивний шлюб не є порушенням законодавства в Україні. Він не заборонений законом і при виявленні такого союзу, який не тягне за собою певні наслідки, його можуть просто анулювати. Такий шлюб визнається неправомірним і набуває за рішенням статусу недійсного. Однак у ситуації з фіктивними шлюбами для відстрочки від мобілізації або виїзду військовозобов'язаного за кордон під час воєнного стану наслідки та покарання можуть бути дуже суворими. Наприклад, можна отримати статтю за шахрайство або за ухилення від військової служби. В обох випадках обійтися штрафом буде неможливо. Стаття 336 Кримінального кодексу України про ухилення від призову на військову службу під час мобілізації може потягнути виправні роботи та навіть тюремний строк до 4 років. Також на таких фіктивних молодят поширюється стаття про надання неправдивої інформації та обман уповноважених органів, а це виправні роботи на строк до 2 років, арешт на 6 місяців або обмеження волі на строк на 2 роки. Крім того, при виїзді за кордон може додатися ще одна стаття за порушення правил перетину державного кордону. Адвокат Андрій Межирицький, який знається, зокрема, на питаннях мобілізації, в коментарі для TSN.ua підкреслив, що якщо чоловік, наприклад, береться оформлювати на себе чужу дитину, то несе юридичну відповідальність за неї. Крім того, ця дитина буде мати такі ж права, як і рідні діти, наприклад, у питанні спадщини та аліментів. А щодо фіктивних шлюбів, у тому числі молодиків з пенсіонерками, то це Андрій Межирицький коментує так.
Якщо обидві сторони стверджують, що їхній шлюб нефіктивний, то ніхто нічого не зробить. Але, звісно, в таких діях є ознаки шахрайства та внесення недостовірних відомостей до офіційних документів. Немає законних підстав. Можливо, РАЦСам дали вказівку прискіпливіше до цього ставитися, але це поза законом. Різниця у віці не є підставою для відмови в реєстрації активів цивільного стану.
Ну і нагадаємо, що законопроєкт про мобілізацію по-новому Верховна Рада України ухвалила 11 квітня. Зеленський його підписав і вже від 18 травня закон набуде чинності. З цього моменту, відповідно до ухваленого закону, в чоловіків призовного віку від 18 до 60 років з'являється низка зобов'язань. Так, під час мобілізації чоловіки призовного віку зобов'язані мати з собою військово-обліковий документ і пред'являти його за вимогою уповноважених осіб. До інших обов'язків також належить уточнення облікових даних через центр надання адміністративних послуг або електронний кабінет.
Явка за викликом до ТЦК та СП для військового обліку, медогляду, визначення призначення на особливий період, повідомлення про причини неприбуття у визначений термін, обов'язкове прибуття на збірні пункти за викликом або повісткою, можливе залучення до оборонних робіт і виконання мобілізаційних завдань, надання майна, будівель, транспорту Збройним силам, іншим військовим формуванням, силам цивільного захисту з компенсацією вартості державою. Призовники та резервісти мають приписуватися до військових частин або формувань для проходження служби. Також діє заборона на відправлення за межі України чи передавання транспортних засобів, призначених для доукомплектування Збройних сил України. Ми, звісно, не можемо засуджувати тих чи інших чоловіків, але такі випадки в момент, коли в країні триває війна, скажімо так, дуже насторожують. А як ви ставитеся до таких методів відстрочки від мобілізації та які історії чули? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.